Урок шістдесят сім. На подвір'ї. Во дворе. На подвір'ї. Повторюй за мною. Курка навчає курчат. Курка навчає кур дзьобати зерно. Дзьобати – клевать. Дзьобати. Курчата шукають і дзьобають зерно. Індиченята гуляють на подвір'ї. Індиченята разом з індичкою гуляють на подвір'ї. Каченята плавають. Каченята плавають у річці. Каченята добре плавають у річці. Пірнають, ниряють, пірнають. Каченята плавають і пірнають. Каченята вміють плавати і пірнати. Курчата не вміють плавати та пірнати. Перетинки, перепонки, перетинки. У гусеняти на лапках перетинки. У гусенят на лапках червоні перетинки. Перетинки допомагають гусенятам плавати. Перетинки на лапках допомагають гусенятам добре плавати. Молодець, у тебе чудово виходить. А тепер послухай оповідання Миколи Щербака, де два сваряться, ругаються, сваряться, третій користає, пользується. Де два сваряться, третій користає. Якось квочка зозуляста, трохи сіра й попеляста, та ще семеро курчат порпалися, возились, порпалися на смітнику, смітник, мусорник, порпалися на смітнику.
Раптом квочка закричала, то курчат вона скликала. Кво, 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 кут-кудак, ось вам маєте черв'як. Тут два півники маленькі, червоненький і біленький, закричали раптом так. Мій черв'як! Ні, мій черв'як. І червоний, хоч маленький, та зухвалий, задірістий, зухвалий і спритненький, ловкий, зухвалий і спритненький, швидко стрибнув із горбка, щоб вхопити черв'яка. Ухопив і побіг. Біг так швидко, скільки міг. Та біленький півник вмить кинувся його ловить. Він плигнув із смітника. Гей, віддай-но черв'яка! Наробили крику й руху, движення. Бігли, скільки сили й духу, аж в очах їм закружляло, аж подвір'я було мало, аж задихались вони. Враз о жах, о ужас! Враз о жах! Білий півник ухопив другий кінчик черв'яка. Дивна це була картина і смішна, смішна така. Тягнуть півники щосили, наче гуму черв'яка. Білий сіпає до себе, а червоний навпаки. Так змагались, аж злітали із-під ніг сухі листки. Мій черв'як, сказав біленький, раптом дзьобика розкрив. Мій, хотів сказати червоний, і те саме теж зробив. І два півники сварливі упустили черв'яка. Тут індик собі ходив, по городі він бродив. Шию на швидку, бистренько, шию на швидку нагнув, дзьобом черв'яка вхопив і смачненько проковтнув. Так завжди воно буває. Де два сваряться і б'ються, третій швидко користає.
А тепер подумай і скажи, який звук є у моїх словах? Г чи Г? Гора, Г. Гава, Г. Гарячий, Г. Гудзик, Г. Ганок, Г. Груша, Г. Гуляти, Г. Іграшка, Г. Дзига, Г. Молодець. Продовжи моє речення. Моє предложение. Продовжи моє речення. Коли я промовляю звук Г, язичок опускається вниз. А коли я промовляю звук Г, язичок
Піднімається вгору.
А тепер ускладнення. Ти не тільки продовжуй моє речення, а й добирай слова навпаки. Гава чорна, а гусак?
Білий.
Каченя маленьке, а качур?
Великий.
У гусеняти є перетинки на лапках, а у курки?
Немає.
Курча не вміє плавати, а
Гусеня вміє.
в українській мові є слово «але». Але. Як це буде російською? Правильно, але це «но». Давай придумаємо речення з таким словом. Я тільки в першому класі, але
Уже вмію читати.
мені тільки сім років, але
Я вже умію писати.
взимку сонечко світить яскраво, але
Не сильно гріє.
я довго тренуюсь писати, але тепер
Пишу красиво.
дякую за твою чудесну роботу.